Добрий день, дорогі друзі! У нас сьогодні велике свято, велике свято нашої держави, держави незалежної, держави вільної, яка 32 роки вже святкує це свято незалежності. Але, як і багато наших поколінь, сьогодні Україна святкує його надважливо, тому що вона святкує його із зброєю в руках. Країна нескорених, країна непохитних, незламних, країна гордих, героїчних і хоробрих, де совість і гідність завжди були ключовими цінностями і поняттями нашої країни. Вільна країна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. І з Днем Незалежності тебе, Україна, і з Днем Незалежності нас усіх. Сьогодні ми будемо виготовляти на нашому майстер-класі ось таку аплікацію святкову, на якій присутні наші символи України, наш герб тризуб і наш прапор. Ця аплікація для діток. Зручненько умощуйтеся і працюйте разом із нами. Ми будемо виготовляти ось такий прапор, який, ви знаєте, має два кольори – блакитний і жовтий. Блакитний – це наше небо, вільне, просторе, а жовте – це наша пшениця, поля наші. І ми їх обов'язково засіємо, і прийде перемога, і ми будемо щасливі. А маки, які тут, це символи перемоги, вон червоні які. Тому зараз будемо разом виготовляти ось таку аплікацію. Для цього нам необхідний колір, ось який ви собі захочете. У мене тут був зелений, а ось я взяла ось такого кольору, жовтенького. І будемо на ньому виготовляти на цій основі нашу аплікацію. Нам потрібен голубенький папір. Ось у мене є, бачите, блакитний шматочок, бо я вже звідси, це у мене був шматочок А4, я вирізала звідси смужечки, я вже їх приготувала і на зразок, і ось щоб вони були у нас готові. Вони 1,5 сантиметри завширшки. Неважливо, можете взяти сантиметр відрізати. Тепер у мене є жовтенький клаптик. Ось я теж відрізала жовтенькі такі смужечки. І сюди відрізала, і ось заготовочка, щоб ви бачили.
Так, жовтенький. І ось у мене є такий помаранчевий. Бачите? Це він для того, щоб ми вирізали з нього смужечку, і вона нам слугувала держачком нашого прапора, ось такого святкового. Ось наш держачок. А тут у мене зверху це наш герб, наш славний тризуб. Ми виготовляли цей тризубець, передавали нашим воїнам на передову, на фронт, і з того боку стильного ми їм писали: «Повертайся, будь ласка, живим, я прошу, небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила. Рясним ранком та днем дощовим шепочу я у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе». Ось такі пам'яточки ми передавали разом із браслетиками, оберегами, передавали нашим військовим на передову. Так, з чого ми почнемо? А почнемо ми ось із цієї помаранчевої смужечки. Це наш держачок. Ми її розмістимо у правому боці нашої основи. Ось так вертикальненько я змащу. Хочете, мастіть клеєм смужечку. Прикладаю, і нехай вона сохне. Прихватиться і сохне. До неї в торець, вона у нас вертикально, а до неї в торець горизонтально я буду клеїти свої смужечки, які вже вирізала. Ось верх у нас буде голубенький, так, як я казала, блакитний. Так, ми ось тут поруч промастимо вертикально. Дуже зручно це робити клеєм олівцем. І будемо прикладати впритул до помаранчевого держачка. Упритул будемо прикладати наші смужечки. Ліпити тільки ось оцей краєчок. Один краєчок, а цей у повітрі, бачите, як у мене вільно, тут ніде клею немає, бо ми ж їх будемо піднімати, ніби вітерець буде подихом своїм піднімати наш прапор. Далі приклею, тут же у мене клейчик є, він ще не висох, і він буде тримати наші смужечки. Ось такі блакитні смужечки, наше небо. Ми клеїмо верхню частину нашого прапора. Так, тепер у нижню частину я буду клеїти жовтенькі смужечки. Вони такого самого розміру. Я знову підмащу клеєм і знову паралельно, зразу після блакитних, я буду приклеювати Жовтенькі смужечки. Але ви пам'ятаєте, що вони у нас клеяться тільки одним краєм, а інший край у нас ось такий вільний. Ось бачите, як я вам покажу. Ось як. Тепер, щоб зробити об'ємну картинку, нам необхідно ось ці смужечки підняти. Ми беремо дві центральні смужечки, дві середніх, їх чотири, ми беремо другу і третю. Ось так через 3 см від краю ми їх схрещуємо. Ось ми так намітили, бачите як? І ось тут я їх зафіксую клеєм, щоб вони склеїлися. Ось під таким кутиком, десь 45 градусів майже. Так, і треба відступити трошечки, підняти ці смужечки і наклеїти ось тут місце намітити, де у нас ці смужечки будуть чіплятися до основи. Ось я їх підняла і приклеїла. Дві смужечки у нас підняті. Бачите? Ось, наче уявно вітерець їх колише. Тепер беремо верхню смужечку. Так само сантиметри 3 відміряємо і ось тут намічаємо клеєм. І клеїмо наверх нашої смужечки перехресної однієї і другої. Приклеїли. Так, у нас є ще одна смужечка блакитна. Теж намащую клеєм від краю 3 см і знову навхрест клею доверху. Ось так. Я вам зараз покажу, ви будете бачити. Притримаю, ось подивіться. Бачите, який у нас був верх, ось такий, як цей жовтенький, і тепер який у нас він став блакитний. Так, те ж саме робимо і з жовтими смужечками. Піднімаємо середніх дві, складаємо їх навхрест, 3 см, як я казала, від краю, під кутом 45 градусів приблизно, не обов'язково вимірювати транспортиром. Так, і склеюємо. Ось робимо таку пташечку. О, ось так. Тепер намічаю вертикально напроти цього місця, де клеїли голубим кольором блакитним нашим, ми ось тут намічаємо теж клеєм. І сюди прикріплюємо наші жовтенькі стрічечки. Нехай тримаються. Інший варіант, не обов'язково підмазувати ось ці стрічечки. Можна намазати клеєм ось тут, де у нас перехрещуються наші, можливо, вам так буде легше, і до цих прикладати наступну, третю смужечку. Потримала, вона приклеїлася. Знову в цьому місці знову проклеюю і знову навхрест піднімаю нашу смужечку і клею поверх тих трьох попередніх.
Приклеїла. Протримаємо трошечки, підсохне. Є. Тепер нам необхідно приклеїти наші маківки, наш символ перемоги, адже вона нам так необхідна і так важко дається, але вона прийде обов'язково. Ось одна маківочка, я вже її зробила, щоб вона у нас вже була готова. А вам зараз покажу, як я її робила. Нам необхідні ось такі квадратики. Є лінієчка, я вам розкажу, скільки довжина, 4-5 см довжина нашого квадратика. Так, складаю по діагоналі, нам таких квадратиків треба 8. Квіточка має 4 пелюсточки, а в нас квіточки 2, значить у нас 8 отаких пелюсточків. Склала по діагоналі і вирізаю, ось я вам покажу, у мене як він був складений, і вирізаю ось таку хвильку. Так, є, ось я закругляю, ніби сердечко, і трошки доверху. Мак має ось таку цікаву форму пелюсточки. Тепер я зсередини надрізаю, знизу до середини надрізаю ось так ножицями. А для чого? Щоб зробити об'ємну пелюсточку. Один бік розрізаної пелюсточки я намащую клеєм і складаю. І вона у нас виходить, ось бачите, яка об'ємна. Ось так. У мене їх є 4. Я їх буду зараз підкріплювати одна до однієї. Спочатку навхрест, ось так. Навхрест, ці два листочки будуть зверху. Їх ще можна ось так ножицями. Дивіться, ось я так, ось так можу допомогти, щоб ця пелюсточка була така закруглена. Так, тепер підмащую ще одну пелюсточку і накладаю на неї наступну. Ось знову у мене дві пелюсточки, як крила метелика. Тепер я клей намащую ось на ці дві попередні і навхрест склеюю наші 4 пелюсточки. О, ось маківка вже у нас, видно маківка. Тепер ви знаєте, що наша маківка має всередині ось таку чорненьку, таку махрову таку серединку. Бачите? Для цього нам необхідний ось таке коло я вирізала, кружечок такий. Його треба надрізати один бочок і трошечки, щоб у нас така була, ось бачите, ось така шляпочка така, що була. І тепер, коли присохло, я по колу ножицями нарізаю, ось тако до центра нарізаю такі смужечки. По колу, по колу, по колу до центра. Ми сьогодні для вас приготували ось книжечки, які є в бібліотеці про незалежність, про нашу вільну Україну.
Про європейську країну. Так, намащую клеєм нашу серединку чорненьку і приклеюю усередину у маківку. Можна ножницями підняти, ось так трішечки. Підняти. Ось, подивіться, яка квіточка гарна. Так, намащуємо її клеєм і клеїмо до наших блакитних і жовтих смужечок. Ось, приклеїли. Ось наша заготовочка, ось я вам її покажу так. Маківку треба підклеїти, щоб вона трошечки потрималася. Так, тримайся, будь ласка. Ось, є. У нас іще один елемент, наш тризубець. Ми його повинні приклеїти зверху до держачка. Зараз ми його на крайчик і приклеїмо. Ось так, нехай тримається. Така у нас святкова, ось розверну цю. Сьогодні у нас називається майстер-клас "Під вільним небом незалежності". Ось. І ось витвір наш сьогоднішній. Наша аплікація святкова з Днем Незалежності країни. Моя прекрасна вільна, незалежна, моє натхнення, гордість, цілий світ. Моя любов велика та безмежна, моя свобода, мій легкий політ. Моє коріння, мова солов'їна, я вірю, скільки років не мине, ти житимеш у славі, Україно. Вітаю з Днем народження тебе! Вітаємо всіх з нашим великим святом!